В Україні не було села, де б не чумакувало кілька родин. І це не було стихійною мандрівкою окремих людей. Усе було суворо регламентовано. Основна одиниця такої експедиції – це валка, організована колона возів, яка рухалася разом, торгувала разом і поверталася разом. Валка мала структуру і правила. Етнографи їх зафіксували. На чолі валки стояв отаман. Отаман визначав маршрут, темп руху, зупинки і переправи. Стежив за тим, щоб вози були змащені, наглядав за запряганням і розпряганням волів. Він же розв'язував суперечки та домовлявся про закупівлі і ціни. А під час нападу розбійників ще й керував обороною. Чумаки з возів будували табір і давали нападникам по зубах. І хоч чумакування було справою сімейною, та посада отамана в спадок не передавалася. Усе тільки через вибори. І це вам ще один доказ наших традицій демократії. Наведу приклад ритуала виборів отамана у черкаських чумаків зі Звенигородщини. Після виїзду із села валка зупинялася на вигоні. Рішення приймали більшістю голосів. Результат запивали могоричем. Новообраному отаману на шапку нашивали червону повстяну кульку розміром із волоський горіх. Однак з розвитком промислу ситуація поступово змінювалася, і заможні купці, що були власниками волів і возів, самі призначали отамана. У 19 столітті, коли степи стали безпечнішими, посада отамана вже не завжди діставалася найдосвідченішому. Заступити отамана під час його хвороби або ж смерті мав осавул. Був у валці і кашовар, це той, хто готував їжу, і, що цікаво, більше обов'язків він не мав. У валці могло бути від 10 до 150 возів. Уявіть собі цю колону. Загалом до 50 тонн вантажу, приблизно стільки, скільки сьогодні тягне вантажівка. Усе майно, вози, воли, товар вважалося спільним. Чумак не міг продати свою частину, так би мовити, автоколони без згоди отамана і товаришів. Це вважалося порушенням домовленостей. Принцип взаємної відповідальності працював і у зворотньому напрямку. Якщо хтось зазнавав збитків, то валка компенсовувала. Етнограф Микола Сумцов наводить приклад чумака із Боромлі, у якого у дорозі вкрали двох волів. Коли валка повернулася додому, побратими зібрали гроші і відшкодували збиток. Такий спосіб життя формував особливу внутрішню культуру з власними правилами честі, кругової поруки і неписаними законами дороги. Чумаків сучасники характеризували як стриманих чоловіків, скупих на емоції та слова. Метушливість, поспішність, квапливість у цій спільноті просто не сприймали.